Учені знайшли життя за межами нашої планети. За допомогою орбітального телескопу Джеймс Веб вчені дослідили атмосферу екзопланети Кей два вісімнадцять бі. Ця планета в два з половиною рази більша за Землю і розташована зовсім поруч. Зовсім. Всього якихось сто двадцять чотири світлових роки від нас. В атмосфері нової планети виявили диметилсульфід і диметилдисульфід, які в земних умовах виробляються тільки живими організмами. Причому концентрація виявилася настільки великою, що вчені вважають, що ця планета просто кишить життям. Ну що ж, у нас з'явився нехай примарний, але все ж таки план Б, як пережити все, що відбувається зараз на нашій планеті. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ті та інші новини. Зробимо це з іронією, сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. Тільки так його побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Звичайно ж, головною подією останніх днів став Великдень, який цього року в один день відзначали і православні, і католики. Дивно, але Вайбер все ж таки впорався з усіма картинками та іконками, які присилалися в цей день у величезних кількостях. Але в понеділок світ знову поринув у безодню. Спочатку стало відомо про те, що помер папа римський Франциск, і закінчилося, по суті, так і не розпочавшись, тридцятигодинне, якщо ну, можна його так назвати, перемир'я у війні Росії та України. Нагадаю, Владимир Путін несподівано для зет-патріотів оголосив про введення перемир'я.
Руководствуясь гуманитарными соображениями, сегодня с восемнадцати ноль ноль часов до ноль ноль часов с воскресенья на понедельник российская сторона объявляет пасхальное перемирие.
От не будемо, не будемо обговорювати причину у вигляді гуманітарних міркувань. Навіть на відео видно, що слова типу «гуманітарний» дуже непросто даються Владимиру Путіну. Не звик його мовний апарат, як то кажуть, до подібних слів. Небайдужі користувачі мережі одразу ж порадили Владимиру Путіну, як то кажуть, вчити матчастину і пояснили, що перемир'я можуть оголосити тільки дві сторони, а одна сторона може оголосити одностороннє припинення вогню. Ціна путінського перемир'я стала зрозуміла, коли на пропозицію президента України Володимира Зеленського продовжити його на тридцять днів Владимир Путін відповів відмовою. У всякому разі, на той момент, коли я записую це відео, Дмитрій Пєсков заявив, що Путін не планує його продовжувати. Це, в принципі, все, що потрібно розуміти про намір російської сторони. Але повертаємось до Великодня. Президент США Дональд Трамп теж вирішив привітати весь світ з Великоднем. Причому в своєму стилі. Цитата: «З Днем Великодня всіх, включно з радикально лівими божевільними, які щосили намагаються повернути в нашу країну вбивць, наркобаронів, небезпечних ув'язнених, психічно хворих і домашніх тиранів», написав президент США в своїй соцмережі. Також він привітав зі святом слабких і безпорадних суддів. Ну і, звісно, дісталося кому? Правильно, Джо Байдену. Трамп назвав його найбільш некомпетентним президентом і руйнівним Але, що важливо, все одно побажав йому з великою любов'ю щасливого Великодня. Я скажу відверто, після такого привітання цілком можливо багато хто з тих, до кого звертався Трамп, можуть змінити релігію. Ну, про всяк випадок. Цікавим були і привітання в Росії. Лідер ка пе ер еф Геннадій Зюганов привітав росіян з Великоднем. Знаєте, вже сама новина звучить як оксюморон. Лідер комуністів привітав з Великоднем. Але коли стає відомо, як Геннадій Андрійович це зробив, взагалі, ну, стає не по собі. Головний комуніст Росії привітав росіян цитатами з Біблії та критикою Заходу. Я цитувати це не буду, але мені здається, що я, знаєте, пропустив дуже важливий момент. Коли ка пе ер еф перейменували на ка пе пе ер еф, Комуністичну православну партію Росії. А взагалі вони, звичайно, молодці. Дуже швидко забули цитати свого вождя, боротьба з релігією абетка марксизму і релігія опіум для народу. Хоча останню фразу Ленін смикнув у Карла Маркса. Але це типова поведінка комуніста. І найголовніше, як швидко в Росії забули, що це саме комуністи протягом багатьох років знищували і церкви, і священників. Ще одне дивне привітання прозвучало від патріарха Кирила. Патріарх Кирил назвав Великдень Днем Перемоги. Господи, вони навіть святе християнське свято готові перекрутити на догоду собі. Мені здається, що якщо так піде далі, то скоро всі свята в Росії перетворяться на День перемоги. Ну чому ні? Ну, Новий рік можна перетворити на День перемоги над правильним харчуванням, а дні з першого по п'яте січня на дні перемоги над олів'єю, селедцем під шубою, що залишилося з Нового року. двадцять третє лютого – День перемоги шкарпеток і піни для гоління над фантазією. восьме березня – День перемоги над голландськими тюльпанами і над жабою, яка душить російських мужиків цього дня. перше травень теж нехай стане днем перемоги. Перемоги над необхідністю працювати в цей день. дванадцяте квітня – День космонавтики перетвориться на День перемоги над земним тяжінням. Хоча ні, краще День перемоги над майбутнім російської космонавтики. І цього дня потрібно буде співати пісні Дмитрія Рогозіна і сумно дивитися в небо. А ще є дванадцяте грудня, День Конституції Росії. Прям ідеально перетвориться на День перемоги над Конституцією Росії. Треба зазначити, що святкування до Дня Великодня в Росії пройшли з розмахом, який іноді викликали щонайменше здивування. Ну ось, будь ласка, в Улан-Уде пройшла сюрреалістична процесія. Ось так це виглядало. Ну, начебто початок цього дружнього колективу виглядає логічно. Ну, на початку йдуть попи, а от далі починаються дивацтва. Далі в колонії йдуть десятки, а може навіть сотні силовиків. І що це за дивний такий хресний хід? Парад грішників? Чи передислокація військових підрозділів під прикриттям ер пе це? Можливо, ви знаєте, що означає це дійство, напишіть про це в коментарях. Ще один незвичайний хресний хід відбудеться в Москві навколо стадіону «Динамо». Його проведуть, щоб зняти прокляття з одноіменного московського футбольного клубу. Церковна хода навколо ве те бе-арени має відбутися до кінця квітня. Дату зараз узгоджують зі стадіоном і ем ве ес. Ви запитаєте, навіщо? Все просто. Фанати хочуть відмолити прокляття, щоб московський клуб знову став чемпіоном вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Ага.
Ну що ж, я от впевнений, що цей хресний хід додасть гравцям попівського, московського «Динамо» швидкості, витривалості та результативності. Хоча, можливо, варто не розмінюватися на дрібниці і одразу пройти хресним ходом від Калінінграда до Петропавловська-Камчатського, ну, щоб зняти прокляття відразу з усієї країни. Спробувати точно варто. Вірять в вищі сили і в Курську. Очільник Курської області Олександр Хінштейн освятив свій кабінет після арешту екс-губернатора Олексія Смірнова. Олександр Євсєєвич заявив, що в цих стінах накопичилося занадто багато гріховності.
Отца и Сына и Святаго Духа. Во имя Отца и Сына и Святаго.
Важливо зазначити, що новий губернатор запросив священника наступного дня після затримання свого попередника. А ще ви звернули увагу, Олександр Хінштейн залишився присутнім під час процедури. Ну, мабуть, все ж таки не дуже довіряє людині з кадилом. Ну, хто знає, може, він так махає, щоб відволікти, правильно, а потім гаманець шукай. Але найнезвичайніший прояв вищих сил помічено на наступному фото. От, будь ласка. Фахівці і просто небайдужі люди намагаються зрозуміти, що зображено на цій фотографії. Хтось впевнений, що це відбірковий конкурс на Міс Росія двадцять двадцять п'ять. Дехто стверджує, що фото було зроблено після того, як хтось ну, відчинив у Росії скриньку Пандори і звідти одразу щось полізло. А хтось стверджує, що так відзначали Великдень в одному з дошкільних російських закладів. Можливо, у вас є варіанти, що зображено на цьому фото. Обов'язково напишіть про це в коментарях. Це важливо для сучасної історії. Продовжимо. Страшнішим за цю фотку тільки наступне відео. Я відразу хочу попросити у вас вибачення. На відео будуть шамани Мізуліна. Так, я розумію, що це може викликати, ну кажучи медичною мовою, еметичний синдром, але спробуємо подивитися.
Как вам служба? Если...
Красивая, как всегда, радостная, пасхальная. Все как должно быть, торжественно. Самый главный все-таки праздник.
Пользуясь случаем, поздравляю всю страну с великим праздником.
Христос воскресе!
Христос воскресе!
А как отмечать Пасху будете? Также яйца уже покрасили, если не секрет.
Да, конечно, все традиционно. Традиционные ценности.
Спасибо большое. А венчаться будете?
<laughs> Все узнаете, читайте новости.
Ну що ж, чемпіонат Росії з нудотності і награності завершено. Ви щойно побачили переможців. Коли шаман заніс руку, щоб перехреститися, я взагалі думав, що він вже першим рухом відправить себе в нокаут. Або принаймні зробить дірку в лобі. Вже ну дуже сильно він і старанно це робив. Що цікаво, відео було записано не в самій церкві, а зовні. Тому ми не можемо бути впевнені, що шамани Мізуліна відвідали святе місце. І цьому є пояснення. Згідно з поширеною легендою, церква володіє божественною чистотою силою, яка несумісна зі злом, уособлюваним сатаною або дияволом. А тут відразу прийшли обидва, правильно? А ще легенда свідчить, що присутність абсолютного зла в церкві спричинила б його е, негайне знищення або щонайменше заподіяла б йому сильний біль, можливо, у формі горіння.
Все ж таки шкода, що вони не зайшли до церкви. Можливо, ми б таке шоу побачили. Але не всі відпочивають в Росії у Великдень. Дехто і працює. В Росії запропонували стандартизувати кулічі. Слово ще таке в них кулічі. Ну є ж гарне слово «паска». Гаразд. Громадський діяч Владимир Зіков звернувся до Росстандарту з пропозицією ввести ГОСТ на кулічі. Він стверджує, що сучасні вироби все більше нагадують кекси і втратили традиційні характеристики. Зіков запропонував розробити національний стандарт, який визначить склад, технологію приготування та маркування кулічей з урахуванням їхніх культурних особливостей. Капець. Але, з іншого боку, це прекрасно. Я думаю, що треба йти далі і розробити ще й національну традиційну методику їх поїдання, правильно? Ну, щоб все було чітко. Відкусив, перехрестився, відкусив, прочитав «Отче наш», три рази відкусив, поцілував портрет Путіна, знов відкусив. І на нове коло, щоб все однаково було, щоб ніхто не виділявся. Привітала Росія з Великоднем навіть тих, хто не є християнами. Вони навіть вважають християн невірними. Талібан в Росії більше не під забороною. Таку постанову ухвалив Верховний суд Р Ф. А посол Росії в Афганістані Дмитрій Жирнов заявив, що зняття статусу терористичної організації з Талібану пов'язано з їхньою безкомпромісною боротьбою з наркотрафіком і терористами. Знаєте, от треба віддати належне Дмитрію Жирнову. От стримався, не розсміявся після своїх же слів, правильно? Утримав на обличчі, як то кажуть, покерфейс. За даними ООН, в дві тисячі двадцять четвертому році виробництво опіуму в Афганістані зросло на дев'ятнадцять відсотків. Але Дмитрій Жирнов цього не помітив. Ну, можливо, він віддає перевагу чомусь міцнішому. Представники Талібану вже подякували Росії за такий подарунок і заявили, що на знак подяки постачатимуть в Р Ф їжу. В планах збільшення поставок гранатів, родзинок, кока-коли та килимів. Є щось от зайве в цьому логічному ряду. Небайдужі громадяни тут же згадали ролик, де показано процес приготування афганської коли. Пам'ятаєте? Я не знаю, це звичайна кола чи з якимось смаком. Ну, зі смаком нік, наприклад. А ще, коли кола афганського розливу надійде на російський ринок, то можна буде організувати якусь акцію. Знайди під кришечкою, ні, не унікальний код, знайди під кришечкою патогенну бактерію і подаруй її рідним та знайомим. Але не тільки таліби отримали подарунки від Росії. Владимир Путін подякував терористичній організації «Хамас». Зробив він це на зустрічі з родиною колишніх заручників.
Сейчас ни в коем случае не хочу давать никаких политических оценок всем событиям, которые происходят. Но все, что с вами произошло, это большая беда. Но а то, что удалось вам оказаться на свободе, это результат того, что у России стабильные многолетние отношения с палестинским народом, с его представителями, самыми разными организациями. И думаю, нужно выразить слова благодарности руководству политическому крылу Хамас за то, что они Пошли нам навстречу и совершили вот этот акт, гуманитарный акт, вас освободили. Я вас как раз с этим и хочу поздравить.
Я думаю, варто нагадати, що росіянин Олександр Труфанов, який був на цій зустрічі з Путіним, провів в заручниках майже п'ятсот днів. Під час захоплення йому прострелили обидві ноги, а його батька взагалі вбили. Але, за словами Путіна, він зобов'язаний сказати за це спасибі добрим і чуйним хлопцям з Хамаса. Поки що невідомо, чи будуть представники Талібану і Хамас присутні на параді дев'ятого травня в Москві. Можливо, як гості, а можливо, вони навіть пройдуть Красною площею не струмкими рядами, причому одразу за колоною з Північної Кореї. Той випадок, коли глядачі точно залишаться в захваті, і парад подивилися, і в цирк сходили. Економія. Хоча я думаю, що все ж таки російська влада не ризикне запросити Хамас і Талібан з цієї причини, що вони можуть після слів Путіна «з Днем перемоги» за звичкою дістати автомати і почати шмаляти в небо. Товариші, які приймають парад, так перелякаються, що потім не відмиєш цей мавзолей. Якщо Талібан і Хамас подарунки отримали, то в самій Росії подарунки приходять не всім. В Нижньому Новгороді знайшли листи, які писали студенти одного з технікумів для учасників так званої СВО, але листи знайшли не на пошті, де вони кудись випадково завалилися, їх знайшли на смітнику.
Детский патриотизм кто-то выбросил на помойку. В Сормовском районе на улице Баренцева рядом с мусорными баками местные жители обнаружили коробку, наполненную письмами, которые ученики писали бойцам на фронт.
Вот здесь стояла картонная коробка, и они прям были в картонной коробке, вот так вот свалены. Солдаты ждут вот этих вот писем, и аж чуть сам, ну, прям не заплакал. Думаю, ну как так? Ну, какие-то дети писали, да, тут их, я не знаю, штук пятьдесят, может, больше семьдесят, и они все оказались на помойке. Просто мне показалось, что это, ну, это неправильно. Солдату армии эр эф, вот, от студента эн эс тэ, Нижегородский строительный техникум. Э, дорогой солдат, вам пишет студентка первого курса Нижегородского строительного техникума.
Що цікаво, в технікумі, де ці листи було написані, брати їх назад відмовилися. Телевізійники, які записували сюжет про знайдені листи, також не стали витрачати гроші на їхнє відправлення, а даремно. В сюжеті були показані кадри з цими листами, правильно? Я думаю, що саме час їх відправити. Нехай одержувачі злегка здивуються. Новорічна листівка до травневих свят. Відчуй новорічний настрій наприкінці весни. Можна буде це списати на акцію від Пошти Росії, там до таких запізнень у діставці звикли. Піклуються в Росії і про справжніх ветеранів. Чиновники з Находки спеціально для відео до Дня перемоги вивезли дев'яностосемирічного ветерана Другої світової війни Петра Коробкіна в красиву квартиру. Ну, нібито гарний початок, правда? Але кінець цієї історії набагато цікавіший. Після закінчення зйомок ветерана повернули в розвалений барак, щоб він там доживав свої дні. Як то кажуть, не жили заможно, годі і починати. Ось так виглядає хвалена російська турбота про ветеранів. Далі більше. В Нижегородській області учні однієї зі шкіл міста Бора заспівали хором, а їхніми глядачами стали портрети загиблих учасників Великої Вітчизняної війни. Фотографії безсмертного полку розставили на стільці, а на сцені співав хор. Більше в залі нікого не було.
Виглядає це все, звісно, як трейлер до фільму жахів. Апогеєм цього фільму могли б стати обличчя дітей з хору, коли наприкінці концерту вони б несподівано почули оплески. Організатори на сайті школи запевнили, що це був особливий концерт, не просто присвячений їм, а для них. Вони були в залі, вони слухали. Кінець цитати. Що цікаво, поки портрети слухали і дивилися концерт, учні та педагоги спостерігали за тим, що відбувається у дворі школи через онлайн-трансляцію. Ну, таке відчуття, що вони спеціально не стали дивитися концерти з зали від гріха подалі. В новині не повідомляється, чи залишилися задоволені концертом глядачі в залі, і організатори не поділилися своїми планами, чи планується сводити плакати на інші заходи, можливо, відвідати Держдуму або концерт шамана, ну, щоб герої Великої Вітчизняної на власні очі побачили, на що перетворилася Росія після перемоги в Другій світовій війні. Що цікаво, батьки учнів ініціативу керівництва школи теж не оцінили. Ось такими були повідомлення батьків. Цитата: «Какую только х... директора школ не придумают в борьбе за креативностью для отчета в РАНО». Або ось такий варіант. Ну и дичина. Почему ересь творят они, а стыдно мне. Кінець цитати. Насправді батьки мають дякувати адміністрації школи, ну що все пройшло саме так. Могли ж взагалі відвести дітей на цвинтар і змусити співати там. А щоб російських дітей і далі було кому співати і кому писати листи, губернатор Хабаровського краю Дмитрій Демешин оголосив конкурс серед військкоматів. Залучи найбільше контрактників на службу та отримай приз. Переможцю дістанеться гоночна «Лада Ніва Спорт» вартістю одна ціла сім десятих мільйона рублів або путівка у військовий санаторій Крим. Тут і коментувати особливо нема чого. Яка країна, такі і конкурси. Поповнювати С В О планують іще одним неординарним способом. На фронт запропонували відправляти неуспішних студентів. Міносвіти Свердловської області рекомендувало Уральському федеральному університету замість відрахування направляти студентів на укладення контракту з Міноборони Р Ф. Передбачається, що студентам дадуть академічну відпустку з правом відновлення після військової служби. В новині не вказано, чи розглядають можливість відновлення посмертно, ну якщо раптом академічна відпустка закінчиться трохи раніше запланованого. Але сама ідея прикольна, серйозно. Мені здається, педагоги будуть тільки за. Приймати е, залік стане набагато цікавіше. І не тому, що всі студенти через страх опинитися на війні почнуть гарно вчитися. Ні, тому що тепер ціна поставленого заліку зросте стократно. Нарешті вчителі в Росії заживуть як люди. Але є в Росії ті, хто самостійно ухвалює рішення вирушити на так звану С В О. Засуджена за тортури психіатр. Захотіла поїхати на фронт. Та що ж таке сьогодні, а? Що не новина, то ідея для фільму. Колишній психіатр міжобласної тюремної лікарні номер дев'ятнадцять в Ростові-на-Дону Анастасія Поторочина, засуджена до п'яти років колонії за знущання з пацієнтів, подала заяву про укладення контракту з Міноборони Росії. Наймовірніше, її військова спеціальність лікар, правильно? Тобто вона на фронті займатиметься улюбленою справою. Ні, не лікувати вона буде, катувати, причому своїх. А ще вона працювала в тюремній лікарні, а це значить, що велика ймовірність, що на фронті вона зустріне тих, кого мучила в в'язниці. Впевнений, що це буде незабутня зустріч з несподіваним фіналом.
А зараз увага! Кульмінація цієї новини. Раніше бажання укласти контракт з Міноборони Р Ф висловив начальник Анастасії, колишній заступник головного лікаря цієї ж лікарні Олександр Лях, якого було засуджено вже до семи з половиною років колонії за звинуваченням в організації тортур, перевищенні посадових повноважень зі застосуванням насильства і спецзасобів. Ех, таких медиків втратила охорона здоров'я Росії. Знаєте, подібні новини в Росії з'являються щогодини. Цей чорний потік зупинити неможливо, але, знаєте, все ж таки моя програма існує для того, щоб піднімати вам настрій. На мій погляд, найпозитивнішою новиною цих днів стало те, що двісті сімдесят сім українських захисників повернулися додому з російського полону. Це бійці З С У, Національної гвардії, Державної спеціальної служби транспорту та прикордонники, ті, хто захищав Маріуполь та інші напрямки на Донеччині, Херсонщині, Запоріжжі та Луганщині. Ось такими, як мені здається, мають бути новини до Великодня. А щоб хоч зрідка отримувати заряд позитиву, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього. Пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостами і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.